Всім привіт, риболови! Ви на каналі Золота рибалка. І хочу вам розказати нині про ось такий налобний ліхтарик від Carp Pro. Йде ліхтарик ось такій пластиковій упаковці. На ній от зображена сама назва ліхтарика, який має кольора білий, червоний і зелений. І з другого боку у нас показано, від чого живиться сам ліхтарик, і плюс вага самого ліхтарика. Ну що, зараз розпакуємо. Я вже наперед розрізав ту пластикову упаковку, щоб було скоріше. Відкладаємо її на бік і розпочнемо огляд самого ліхтарика. Ось така один ось такий ремінець на голову з написами Carp Pro. Ремінець сам широкий, досить таки хороша резинка, ніде нічого не закошлачено, виглядає якісно. На резинці в нас ось є фіксатори для регулювання ширини самого ремінця. Можете ви посувати вліво-вправо. Ну, кому яка ширина на голову потрібна, там так і фіксує. Плюс на самому ремінці є ось такий гачок. Можна собі, якщо десь треба вам щось підсвітити, чи в палаті, чи там в машині всередині, чи так от взагалі на дворі. Включили сам ліхтарик, повісили його собі чи на якийсь рогачик, чи ще щось, і він вам світить. Ще хороша така інтересна штука, ніколи ще не бачив ліхтарак. Є ось на самому гачку свистун. Ось такий написано SOS, свистун, якщо от вам треба десь там, наприклад, напарник заснув, йому прийшли під вухо, свиснули, щоб проснувся. Ось така фішечка. Далі, на самому ще плюс ремні є ось така в нас, ну, такий ще як то допоміжний ліхтарик, але в вигляді кнопки. Він нажимається, світи або червоним, або мигає. Зараз я вам покажу. От він от кріпиться таким от типом на самому ремні. Якщо він вам не потрібен, ви можете його легко зняти. Плюс він от пересувається в любе положення на ремні. Зараз ми його знімемо, я покажу, Як він світиться і від чого світиться. Так, ось просто ось тут він фіксується. Є в нас ось такий пластиковий запобіжник, щоб він не включився. Ми його просто виймаємо, і я вже от його і включив. Ось, чуєте? Клацає. Всередині є тут, ну, не буде виднося добре, бо тут от така от бляшка. Вон всередині є така от батарейка. Так, зараз ми вчепимо його назад. Він просто собі ось так от защолкується назад. От, повернули його. І все. Все. Так, нажимаємо один раз, він просто світиться. Нажимаємо другий раз, він мигає як стробоскоп. І третій раз вимкнули. Також я вважаю, хороша річ, якщо от ви рибалите теж з напарником, щоб часом хтось комусь не дав по шапці, щоб було <laughs> виднося. Дехто є, трохи смішно звучить, але насправді так є. Ну, в цілому непоганий, як я сказав, сам ремінець. Ось він тут тако от проходить вже через сам корпус нашого ліхтарика. Тримається все міцно, нічого ніде не согається. Вроді непогано. Так, ну тепер перейдемо до самого ліхтарика. Так, сам ліхтарик виготовлений з пластику. Знизу от логотип Carp Pro. Ось так він у нас відкривається, тобто регулюється кут нахилу. З двох боків є ось така пластикова тріщотка, що ви можете собі нею регулювати сам кут. Є 5 режимів регулювання. От 5 разів можна так. Собі ви виставляєте 5 разів. Раз, два, три, 4, 5. Ось. І собі. Ну, мені комфортно на другому режимі. Я вже пробував, мені комфортно на другому режимі. Далі. Сам ліхтарик у нас живиться від трьох пальчикових батарейок. Зараз я відкрию. Ось берете за ту защолку і акуратно відкриваєте. Тут по боках, ось у нас по боках є така ось такий є зачеп, що можна зачепити пальцем.
Зараз. Дуже плотно закривається. О, відкрили. Ось, як бачите, ось у нас сама кришка, такі пластикові два завіси. І живиться він від трьох пальчикових батарейок. Ну, в моєму випадку вже тут стоїть три пальчикові акумулятори типу 3А. 1,2 вольта. От, по 1000 мА я собі вже купив і поставив. Зразу буду заряджати. Я думаю, це більш практичніше, чим кожен раз міняти батарейки. Так, далі у нас по задній кришці, оце, я думаю, ви побачите, оце йде по кругу така ущільнююча резинка. І заходить вона ось на цей паз. Тоді все плотно воно закривається. Як ви вже самі бачили, що тяжко навіть відкрити. От беремо і... О, чули добре, що защолкнувся. Воно дуже плотно сидить. Так. Наш ліхтарик має оцей посередині, це є звичайний LED-діод, а оцей жовтий то є коп-діод. Також на корпусі є в нас дві силіконові кнопки. Ось ця перша відповідає за біле світло в нас. От нажимаємо один раз і включилося все. Включився і коп-діод, і LED-діод. Бачите, світить. Далі. Друге нажимання. Коп-діод виключився, а тільки світить середнє світло. Нажимаємо третій раз. Вже оцей LED-діод вже на економ режимі. І нажимаємо ще раз, включається стробоскоп. І виключили. Це в нас йде кнопка суто на біле світло. Тепер ось ця кнопка ліва. Нажимаємо раз, включається коп-діод. Нажимаємо другий раз, включається в нас червоне світло. І нажимаємо, знову включається зелене. І також нажимаємо, виключається. Так, коп-діод у нас більш такий, він ближнє світло дає, більш таке ширококутне, дуже тако широко воно все освічує. А ось цей середній LED-діод, він більше так дає вдалину. Він освіщає. Я рахую, що це дуже зручно. Можна собі, хоч можна включити далі світити, хоч коп-діод включаєш ближче світи. Плюс Є червоне і зелене світло. Червоне, як багато знають риболовів, що дуже добре собі світити, коли там от щось чи в палатці робиш, чи виважуєш рибу. Вона ніби не відлякує так. Ну і менше всяка мошкарня летить, там комарі, менше летить на таке світло. Плюс є зелене світло. Також зелене світло гарно світить вночі. Можна ним теж сміло користуватися. Ну, саме головне таке, ніби розказав. Ну, на перший погляд ліхтарик досить таки непоганий. Ніби все щільно зроблено. Нема нічого ніби так лишнього. Все фіксується добре, хороший ремінець. Ну, непогано. Як буду користуватися, тоді відпишу точніше, що і як до чого. Ще напишіть в коментарях, хто такими ліхтариками вже користувався, який є опит ну, користування такими ліхтариками, як вони себе показали на практиці. Ну так, ніби все. Зараз ще вам покажу тест вночі. Як він світить вночі, яке він дає освітлення. Кому сподобалося дане відео, ставимо вподобайку, обов'язково підписуйтеся на канал, розвиваємо наш україномовний контент. Хочу сказати про вагу самого ліхтарика, що дійсно, так як заявляє виробник, ліхтарик без батарейок важить 75 грам, рівно 75 грам. З простими батарейками важить 110 грам. А коли я поставив ці акумулятори, то його вага складає 115 грам. Ну, я рахую, що це досить таки, ну, хороша вага. У мене є ще один ліхтарик, він більший. Він йде на акумуляторах 18650, ну, але він такий, як посидіти з ним цілу ніч на риболовлю, то на ранок голова як банька, дуже голова болить від нього. Ну і тому вибрав ось такий собі тип ліхтарика, щоб був компактний, невеличкий і, головне, легкий. Ну, тому пишіть в коментарях, як у вас такі ліхтарики слугують на риболовлі. Він підходить прекрасно як для риболова, так і для мисливця, для любителя туризму. Ну, такий собі, можна сказати, універсальний ліхтарик. Все, якщо хтось хоче щось запитати, запитуйте в коментарях, обов'язково відповім. Розказав ніби все таке саме головне. Тому переходимо до тесту вночі.
І так, вийшов я на двір. Подивіться, як темно. І зараз покажу, як світить ліхтарик в темноті. Зараз буду включати правою кнопкою LED-діод і КОП-діод. Повністю все світло. Ось. Подивіться, то включив і коп, і LED. Подивіться, як гарно все освіщає і вдалину, і широкий кут. Подивіться, як тільки гарно світить. Так, тепер ще раз нажимаю, включається тільки середній LED. От, тільки LED. Подивіться, як гарно. Так, третій раз. То буде LED економний режим. І ще раз буде стробоскоп. От, стробоскоп. І виключаємо. Так, тепер лівою кнопкою включаю просто коп. Ширококутний. О. Подивіться, як гарно освіщає. Ліхтарик тримаю рівно. Подивіться, як гарно кути освіщає. Ну, насправді це набагато краще він світить, просто камера того всього не передає. Так, нажимаю ще раз. Червоний. Ось подивіться, так само червоний як. Взагалі хватає з цього червоного світла, щоб щось собі в палатці чи насадку насадити, поміняти собі, чи так. І щоб всяка комашня не летіла в очі. І тепер зелений. От зелений, подивіться, як так само боки як гарно освіщає. Ну, кажу, ліхтарик гарно світить, але камера того всього не передає. Ну і зараз покажу, як ще світить кнопка. Ця ззаді на ремінцевій. Так, нажимаємо, виключаємо зелений і як світить кнопка. Ось. Так світить кнопка. І ще раз нажимаємо, буде стробоскоп і виключаємо. Так, і то знову повне світло. Так, виробник заявляє, що на повному світлі світить 6 годин безперервно, на червоному 3 і на зеленому 4 години. Ну, на практиці побачимо. А ви в коментарях обов'язково напишіть, скільки у вас світить такий ліхтарик на різних режимах. Ну і плюс ще цей ліхтарик має пило і вологозахист. Оця ущільнююча резинка, що стоїть в кришці, вона слугує як пило-вологозахист. Подивіться, гарно світить. Все. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки. І всім до зустрічі!